Року митне законодавство в Україні не змінювалося. Чому 3 місяці 4 назад я розвертався біля фрішопа, не виїжджав навіть за цю желізну стойку, сьогодні я маю виїжджати? Змін в законі не було. Перший варіант. Чому рік з половиною назад я розвертався біля шопа на Малому Березному, проблем не було, теж. Чому я на чопі, на Тисі розвертався біля прикордонника, не заїжджаючи на міст, давав талончик, він мені писав другий. Для чого це все робиться? От людей ставлять постійно вужче, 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 звужують ці рамки, і то результат того всього.
І чого ви прийшли спілкуватися сьогодні, а не вчора?
Закон не Ваня, дай я договорю.
З активною групою вашою.
Ну,
Спілкувалися.
А рішення?
Ваня.
Вань, чекай.
Тобто, виходить, закон не мінявся. Мінялися керівники, в тому числі і митниці. Чого міняється тут щось? Чого тоді можна було так, зараз не можна було так? Ми вже над цим питанням дискутуємо давно, дуже давно. Раз ви можете своїми розпорядженнями змінювати такі от движення, так зміняйте, зміняйте, сядьте.
Кожний день по-другому їх міняти.
Я лично, як керівник, не знаю, які у вас команди з Ужгорода, я на місці керівника, мені би ганьба було йти просити словаків, поляків, як там робили на польському кордоні, що йшли в Польщу просити, дайте на місце для наших громадян розвернути, то сміх. Я прикордонник, я митник. Верніше, я митник, якщо чесно. Ви двоє би мали це питання узгодити, і питання знімається. Зробіть тимчасово це. Тимчасове розпорядження, яким упростите для людей життя. На той термін, поки Верховна наша Рада чи там Кабінет міністрів не созріє, не напише постанову або не приймуть закон. А тут рамки звужують, звужують, звужують і потім питають, а що ви стали, що ви прийшли? І ще одне. Позавчора 7 годин в Фейсбуці люди пишуть, 7 годин простояли в очереді тут на Ужгороді. То не блокування кордону.
А тепер я уточню. У мене до вас питання. Чому я заїжджаю на саму велику чергу і всі, хто кругом мене, проходять за 35 минут? Чому митники виходять, коли я проїжджаю, забирають до мене всі паспорта, не грає ролі, де я стою. І заді мене всі паспорта, десь 20 машин. І я ще стою зверху, у мене вже митники оформлені.
Не тільки митники, прикордонники, ну не обобщай.
Ну, до прикордонників питань не є поки що. Далі. Ну, ви знаєте, що я можу говорити до вас і далі, але то потім будемо говорити про доручення. Після вчора Юрова, ну то ладно, отдельно, то отдельно.
Які доручення, які доручення? При чому тут доручення? Доручення тут не при чому. Просто Володимир Іванович, напрацьовано було, ви знаєте.
От як вони працюють? Як вони працюють? Я вибачаю.
Ви з нами, в принципі. Ми бачимо, що ви з нами. Ну, подскажіть, що зробити, щоб цей Насіров почув.
Я прошу, вот я буду просить Сергея Яковлевича, вот он адекватный человек.
Подскажіть.
Да. В качестве эксперимента изучения статистических данных по поводу Ну, так называемые вас пересечки, провести, ну, в течение, там, скажем, месяца вот эти дни.
Ну.
Он, уже мы с ним буквально переговорили перед этим. Он, в принципе, не против. Я считаю, что мы еще буквально день посидим с ним, обмозгуем и сделаем. Это будет касаться, вот вы как, это надо Ужгород или это надо?
Это везде надо.
Нам треба область, тому що тут є представники цілої області, розумієте?
Нам надо везде.
Может, это, ну, мы не можем, давайте пока, там, допустим, Малый Березный и Ужгород.
А ви розумієте, що якщо
Ну, это дискриминация для других людей получается.
ми зробимо Ужгород Березний, Володимир Іванович,
Ну, наибольшее количество здесь. Нет, ну подождите, ну если мы выйдем на вот такое предложение.
Володимир Іванович, вже експерименти, ви над нами
Ваня, Ваня, Ваня,
хлопці, та дай.
експериментуєте вже стільки, вже достатньо експериментувати.
Ваня, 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 ну дайте людині договорити. Володимир Іванович,
Чого не даш договорити?
Потрібно вже вирішувати закон.
дивіться. Володимир Іванович.
Дивіться, Володимир Іванович, вас не було на тому засіданні, яке відбулося.
Я прошу прощения, я прошу прощения.
Це дуже
Приезжала державный секретарь Дана Мигер словацкий, это держсекретарь, министр финансов. Попросили меня лично, она попросила, я ее возил здесь. Я прошу сильно прощения, я не мог приехать. Ни повага, ни неповага. Я позвонил и сам сказал.
Страшно, був Микола представник, який зафіксовано було, що, <clears throat> в принципі, є свідки.
Це юрист.
Що я йому, да, то він не юрист, він же ТВО замначальника митної служби в області.
Ну, потому что у меня больше...
Ну, неважно. Но він відповів при свідетелях на камеру вже не раз, що транзит стосується транспортних засобів комерційного призначення. Чого знову ж таки ми перескакуємо, як щось зробити, як словаків попросити, як там якусь лінію создати, коли закон, в принципі, не дозволяє того робити, що ми робимо.
Да мы опять сошлемся на конвенцию Стамбульскую. Я ее поддерживаю целиком и полностью.
Володимир Іванович, а давайте запропоную такий варіант.
Зато я кажу,
Юра, можна? Дивіться, хто в нас трактує правильність і відповідність закону Конституційний суд?
Конституційний суд.
Давайте, можливо, на період, поки Конституційний суд зробить заключення стосовно легітимності тих чи інших норм закону, ввести тимчасово на період розгляду, так, цього закону.
Да.
Да. От зараз є колізія, ці всі бачать, так?
Да.
Поки Конституційний суд не дасть своє заключення, тимчасово спростити. Це ж наше лице нашої держави, з нас словаки сміються.
По крайней мере, если Сергей Яковлевич где-то его командование поддержит спильно, я готов это сделать.
Тимчасово. Угу. Ну, але є, дивіться, ну є,
Вот я на себя возьму это. У меня уже на... Ну,
Я не хочу знову.
і ви нічим, ви не підставляєтеся нічим, тому що колізія є, так?
Вася,
я кажу, вы меня слышите?
Ну, отака пропозиція.
ви маєте на увазі, щоб вас підтримали прикордонники.
Конечно.
Задаю командиру, який задавав питання попереднім двом. Вам треба, щоб ми виїжджали кожних 5 днів і вивозили транспортні засоби. Треба чи ні? Відповідьте, будь ласка. Згідно чинного законодавства.
Ну, ви зрозумієте, що згідно чинного законодавства ми до транспортних засобів не маємо відношення. Розумієте, там ми обліковуємо.
Володимир Іванович, у нас виходить,
Я вам хочу сказати, що
Замкнутый круг.
обліковуєте, ми в курсі.
Ви статисти.
нас дуже цікавить питання не статист.
Повірте, ми не статисти, ми працюємо по викраденим автомобілям, і хоча теж дуже багато є інформації по даним таким транспортним засобам, повірте.
Да есть они, конечно, поверьте.
Питання не стоїть, ловіть
Да.
Ніхто не говорить про незаконні дії.
бандитів, коротше, ловіть, порушників закону ловіть. Для того і поліція, для того і СБУ, для того і є служб, ми не проти, я навіть за.
І служб багато є створено.
Всі, я думаю, за. Ніхто не хоче порушення закону. Ну, але якщо вам це не потрібно, для чого вам тоді якісь спільні там координації?
Зачем ці талончики виписують?
Ви повинні чітко розуміти, що це є вже правила визначення щодо дотримання режимних заходів.
Для чого?
Значить, і
Режим.
Соблюдение режима в пункте пропуска.
людина, да, людина, наприклад, громадянин, який перетинає державний кордон, він обов'язково повинен його перетнути. Розумієте? Це є закон України про державну прикордонну службу.
Сергій.
А ви прочитайте, що таке чітко <coughs> державний кордон.
Юрка! Юра, ти витягни документи всі, най пояснять, що питав.
Зараз ми доходимо потихоньку до того.
Да, державний кордон, говорю, це є лінія і вертикальна поверхня по цій лінії.
Писані губернатором.
Розумієте?
Ну,
І річ в тому, що до того часу, поки не буде перетнута ця лінія, значить людина не буде рахуватися, що вона
але ж я вам не задавав
Добре, а от дивіться,
виїхала.
питання.
Ви розумієте?
а красиво коли кінчається державний кордон, чи прикордонники, чи ми починають ставити ілі желізні якісь
У мене питання лише до пана Колєснікова одне. Ви казали, що це заказуха на вас.
Паша,
Розкажіть, будь ласка, а це
парапети, ілі
Паша,
заказуха чиє, що тут люди стоять по 6 років?
бетонні, от як на Вілику. От я ще заїжджав у Вілик у четвер, і от мені поставили парапети, кажу, це що, кажу, за нова мода, кажу, на міст ставлять якісь вантажі.
Паша.
Ні, це для того зробили, щоб люди не могли зробити круг. Ідіть до мадярів, просіться.
Стоп. Стоп.
Ну як це красиво?
Все-таки я задавав питання, чи потрібно прикордонникам вивозити транспортні засоби.
Ну,
Ви нам зараз починаєте казати, що у вас не буде перетину кордону.
розказувати не то.
Я ж вас не питаю, чи у нас буде перетин кордону. Я ж вас питаю, чи потрібно, згідно чинного законодавства, прикордоннику вивезти для прикордонника, щоб я вивіз. Зобов'язань такого нема.
Я не знав.
Знову ж таки, питання в митниці. Якщо митниця є з нами, якщо митниця відписує на Київ реальні документи, ставить свій підпис. Підпис ставить, не підпис, поїхало на Київ. І чим то все може реально закінчитись, буду повторяти вже не перший раз. Володимир Іванович, не перший, не другий, не третій раз. Підскажіть, який ще варіант. Ви вже знаєте, постійно з нами у москаля за круглим столом сидимо, щось рішаємо.
Ну, я кажу, у меня вот есть, вы правильно сейчас было предложение.
Наобіцяли, наговорили, вот стільки.
Но я его хочу, я бы его развил бы и попробовать на время, за то, которое где-то там Верховная Рада рассматривает, но это уже второе питання, создать какой-то спільний з прикордонниками эксперимент. Я готов на это.
От, почалося березень місяць, Володимир Іванович.
Да.
То, що перший раз тут люди зібралися, тут, я не знаю, 100 з чим-то підписей, пішли до вас, напрацювали.
Так.
Звернулися до Геннадія Геннадійовича офіційно, бо нам всі твердять, що треба все в законному руслі робити. Все пішло офіційно.
Ну, зробили, но це ж тоже правильно.
Державна фіскальна служба України за підписом Колеснікова, тобто вашим, відправила Насірову. Насіров пише, грубо, м'яко говоря, що ти там, Колесников, не борзей, бо тобі на твоє місто є другий, правильно?
Не борзей, не лезь туда, куда тебе не.
Далі, закон України, проект закону України, ще Гройсман був у нас цим.
И подтверди, если бы я боялся этого, если бы я не был с вами, я бы этого не делал.
Я ж кажу, ви з нами.
Все равно.
Я визнаю, і всі бачать, що ви з нами в принципі говорите. Но кожен раз після якоїсь події, після якихось договорів має бути якась дія подальша. А в нас за 6 місяців виходить максимум от купка бумажок. Тут є чітко розписано закони, Конституція, міжнародні договори України, Митний кодекс розписаний, що одне суперечить другому. Але є Конституція, міжнародні договори, які мають вищу юридичну силу. Що, в чому проблема? Чого Насіров, він має вищу освіту, чи він читати знає, чи не знає? Тут написано.
Ну, последний документ.
Далі. Останній документ.
Коля должен был показать.
Коля не бачив, Коля щось не може до мене доїхати подивитися на нього.
Ну, буквально вчера, позавчера отправил.
То не послідній, а передпослідній, кстати.
Предпоследний, да.
Закарпатська обласна адміністрація, офіційний сайт так. Губернатор звертається в Київ. Прокурору України вже Луценку звертається до Комітету Верховної Ради фінансової, митної і фінансової і фіскальної служби і звертається до третій, хто там був, Володимир Іванович?
Я уже сам, вы меня простите, у меня температура высокая, я еле стою, Южанина комитет был, да.
Коротше, Южаніна, це комітет, ну, все, коротше, відправляє то до трьох. За 3 місяці відповіді нема. Не відповідають, грубо говоря, губернатору. І останнє, це вже люди сіли.
Ну, комитеты не відповідають, да, это так и есть.
Да. Ні, комітети відповіли два.
Два, но не все, да.
Да. Ну, комітет, знову ж таки, закон не міняє, він лише просто рекомендації дає Верховній Раді. І останнє, щоб вже обійти і Верховну Раду, знову ж таки, сіли юристи, розробили, і наш губернатор підписав. Вже люди згодні цих, кажуть, там 100-150 гривень заплатити в місяць і зняти цю напругу. Нам київські хлопці тут приїхали, кажуть, та їм митниця в Києві надала відповідь, що 1,5 мільйона, 1 500 000, 1
1 400 000, 1 400 000.
1,5 мільйони.
400 000 вже є. Наша митниця Закарпатська нам надала цифру 400 тисяч.
Де 4? 1 мільйон, виходить, пропав.
Ми відтолкнулися від суми 400 тисяч. 400 тисяч машин. Ненормальні гроші. Ціла область за рік має зроблені дороги.
Ну, у нас посчитано даже 330 там с чем-то тысяч было.
Та їм не треба гроші для держави, їм треба гроші в карман.
До чого я вів?
Якщо б зараз от 400 тисяч позбирали їм мільйон на карман, от туди б вони швидко прийняли.
Просто от тут є законне русло, от тут все, тут є все в законному руслі, все поїхало туди, а результати знову ж таки ноль.
Вони не піклуються за бюджет держави. Їм то нафіг.
Ну скажіть, що ще далі робити?
А я, вот есть одно предложение, есть новый начальник погранотряда, берем еще вы своих юристов, которые вообще не заангажированы, ни Колю, ни.
Опять по кругу все.
А?
Питання пересічки.
Коля не наш юрист, Коля ваш
Нет, так я говорю, не наш, не Колю, потому что мне к нему тоже есть определенные.
Володимир Іванович, не стоїть питання зробити упрощення пересічки. Не стоїть питання. Розумієте це?
Да.
Стоїть питання її вирішити. Просто зняти з порядку денного одним, другим, третім, четвертим способом. Вибирайте собі там в Києві, робіть щось, будь ласка.
Стоїть питання вже жити по закону. Згідно законів, згідно Конституції і згідно Стамбульського конвенції. Все.
Ну вот скажите, я сейчас становлюсь у вас заручником ситуации, да? Я кажу, что я готов.
Це ми заручники ситуации.
Нет, так я у вас, вы сами по себе.
Нет, Нет,
Если бы это от меня стояло сказать, поставить свою подпись, и все, это вопрос разрешится, ну вы же понимаете, что это совсем не так.
Смотрите, это мы заложники ситуации.
Если бы это так было, я бы это сделал бы.
Мы все.
Мы заложники ситуации.
Прості люди, заложники 400 уроду заложники.
А не вы у нас. Мы у государства заложники.
Я точно такой же простой
Тому що вони гроші накрали, вони собі зробили
Государство это мы.
А вы не простой, вы держслужбовец, вы уже не простой человек.
Євро 5 зараз. І ви собі це завозите.
Но вы не обычный гражданин.
А же брат
Не, у нас с вами хорошо, что вы с нами разговариваете, вы идете нам навстречу.
держслужбовец.
Вы вот как раз тот человек, который с нами контактирует. А то есть люди, которые нас посылают, мы знаем таких. Но вы идете с нами на контакт, и как получается, наработанные документы.
Іванович, Це все риторика.
Но дальше они ничего не имеют.
Давайте, якщо можна конкретно. Скажіть, будь ласка, в межах своїх функціональних повноважень ви можете видати розпорядження, якесь, я знаю, доручення?
Значит, я вам говорю, что я его сейчас подготовлю. Будет ли оно законно, незаконно, это уже будет смотреть, пусть смотрят юристы, прокуратура.
Тобто, ага.
Я его подготовлю.
Ти ж знаєш, що на їхні розпорядження вони не звертають увагу.
Покажу вам вот этих вот.
Як я пропонував на період.
Либо меня послезавтра не будет, и вы будете обращаться здесь совсем к другому человеку.
Ні, дивіться, ми не хочемо,
Ну,
Я вибачаюсь, можемо туди всі перейти, щоб всі чули і всі задавали питання.
щоб хтось,
Там більше круг, чим тут в кустах стояти.
Яка різниця?
Там велика площадка.
То все буде завтра в інтернеті, най слухають, кому цікаво.
На період
В прямому ефірі. Стояти, щоб там
Я сказал, я готов это сделать.
Але це ви можете в межах, чи це буде
Я говорю еще раз, я это сделаю, пусть потом юристы оценят мои идеи. Хорошо? Если это вас устроит.
Я, вибачте, звісно, ставлю свої 5 копійок.
Простите, я
Ну якщо Володимир Іванович таке розпорядження завтра напише, і я буду мати, чи ти будеш мати ту бумагу в руках, то максимум ти будеш мати бумагу в руках. Тому що через 5 минут, якщо воно буде щось не так, подобається там.
Конечно. Митник скаже, я ставлю печать, а не він. Мене будуть першого.
Останній запит, лічно мій, який мені прийшла вчора відповідь. Я подавав запити в Державну фіскальну службу в Ужгороді, мені відписали, знову ж таки за вашою підписю, ви підписували, в принципі, маєте знати, що це не компетенція обласної державної фіскальної служби, питання задавайте в Києві. То так, я коротко своїми словами. То я до того Вася
Ні, але Юра, я коли ставив запитання, чи може в межах функціональних обов'язків, я не казав, що ну, посмотреть в небо.
не готов
Ну добре, для простого народу, який не читав ніколи закон і митний кодекс. Якщо знову ж таки на камеру при свідетелях я питаю, для яких транспортних засобів передбачений режим транзиту? Начальник служби відповідає, для транспортних засобів комерційного призначення, стаття 90.
Якщо він мені відповідає, чим я маю ще коригуватися? Якщо для комерційних, а в мене не комерційний, чого я їду в транзит?
Вже нічим, воно вже все сказано.
Тому що саботується нинішньою ланкою.
Бо і питання,
Люди не знають, ми прості митники рядові не знають закони. Їх треба переатестовувати.
вони навіть якщо знають, і якщо напише Колесников, що да, має бути так, бо він вже писав, йому з
Все, це є саботаж.
И они все равно пишут.
Києва відписали на три букви.
То що вони кажуть, куди він пішов? На Хуст.
Да, да.
Правильно? Все, знаємо це.
Ну, давайте так.
Тому що вони ставлять печаті, тому.
Не, ну прям вы совсем меня опустили уже ниже
Ні,
Нет, мы вас не
плинтуса.
извините, мы
опустили. Володимир Иванович, мы констатируем факт.
Дело в том, что
Мы констатируем факт.
я со своими сотрудниками пытаюсь разобрать. Вы должны в курсе быть, все-таки вопрос задавался по доверенностям. Распоряджение мое е. Проводятся занятия сейчас под протокол на каждом посту проводятся. Я обещал, я это делаю. Да, есть проблемы, есть саботаж и верхний, и внутренний есть.
Так перетестируй, переаттестацию запускайте.
И я предлагаю, ну я не знаю, если кому-то интересно, давайте создадим громадскую раду вот из вас, представить нормальных, не те, которые там какие-то в ДФС сидят, я не знаю, они меня постоянно там жарят за каких-то Карпати трейдинг, за duty free трейдинг.
Да. Она есть. Вот пересечники.
А давайте вот люди, которые
Вот
Ребят, проблем.
непосредственно...
компетентные люди, вот непосредственно. Геннадий Геннадьевич создал.
Колись був такий замначальника митної служби України при Януковичі. Фамілія Дороховський.
Да.
Він в бігах, коротше, зараз. Останнє розпорядження, що стосується пересечок, було написано ним. І до сьогоднішнього дня ми всі їздимо із-за його розпорядження, який чітко розписав, що для того, щоб їхати в режимі тимчасового ввезення, треба то, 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 тобто то, чого у нас немає, не може бути. Но чогось ми виконуємо його бумажку, яку написали ще при Януковичу.
Якщо казати, то всі незаконні дії.
Якщо Януковича визнали, блін, злочинну владу, які вона накази туди віддавала?
Давайте вот преамбул ко всему моему распоряджению вместе с вами напишем вот эту часть. Вот эту часть напишем, чтобы все понимали, почему, что это попередня влада.
І ще попередня заява про те, що машина поламалася, яку митник дотепер періодично вимагає в людей, якщо ти не написав попередньо, що ти поламався, бо там захворів, зроблена Кабінетом міністрів при Азарову. Знову ж таки. Так вибачте, блін, у нас щось це помінялося, у нас далі керують закони, які...
Нас не поміняло, і поки народ не розстріляє пару
Так і особовий склад низова ланка залишилася попередньо.
Вам поменяли только Колесникова, чтобы вы понимали. Его сюда привел, да, Москаль.
Он прийшов з команди.
И я не пришел тут, не платил ни деньги, не старался сюда прийти. Мне предложили, я пришел.
Дуже, дуже яркий пример Румунія. Люди розстріляли Чаушеску, от Румунія це поміняла.
И я с вами сегодня, чтобы вы не говорили, как бы ни говорили.
Поки тут не розстріляють пару жуликів, ніц не поміняє.
Пусть с ним я пострадаю. Я готов сделать то, что вы просите. Вы только помогите мне в
Володимир Іванович,
Одні повтікали, другі прийшли.
некоторых моментах.
кажіть, коли треба, скільки людей, куди прийти?
Нет, не в этом дело.
Ще хужі прийшли.
Я хочу вот сейчас вот то распоряжение, за
Ну, бачите.
Я хочу вот сейчас, Владимир Иванович, разрядить
которым...
А як? Ну не можна, ну так не, за 2 роки нічого не
обстановку. Ну, это же обратно
Юр, мне хуёво.
міняється.
получается обіцянка цяцянка.
Ні. Треба створити ініціативну групу складу, наприклад,
Водички якісь випити.